А.
The Wild, the Weaver, and the Worm. Three primal forces from which the world Gaia springs. The Wild is creation, formless and abundant. The Weaver shapes, making order out of chaos. The Worm, whose purpose was to destroy the old, to make room for the new, went mad. Now a force of corruption, feeding on greed, malice, and hate. It ravages Gaia. Through its unwitting accomplices, mankind. The balance between those three forces is long gone now. Insidiously, the worm gains more and more ground every day, vitalized by the damage humans have brought to the earth. We, the werewolves, remain, born of man, beast, and spirit. We are the vindication of Gaia and the wild.
S S.
М?
Угу, я понял.
ес те о, блядь.
<laughs> Чат джі пі ті ес те о.
Великое е ес те о, блядь, почали нахуй.
Я...
Так в натурі, може, вони хотіли просто, блядь, ну, сука, пофіксити машини, блядь, від їх хуйових доріг, та доріг, а почали, блядь, війну нахуй.
<laughs> Блядь, не на кну... не на ту кнопку нажав, блядь.
Е, грати. Да, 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 да.
Ой, пиздец.
Папку просто створили, блядь, коли створювали, помилились в назві.
Натурі. Я, если что, уже записываю.
Архів. Всьо, я доїв, я поїв, я приїв.
Да. Молодец. Ты поздоровайся хотя бы, чуешь?
Е, всім Максонам і не Максонам. Hello. Сьогодні ми будемо грати собаку.
Собаку дику, блядь.
Ну.
На поляшку посади якусь, ну ж куди ти?
Ну я тобі як- якраз таки посадив на котяче вушко.
Дай Боже. О, одне.
Н- на два. Тут тобі вистачить?
Правильно. Дві дирки, два вуха. <laughs> Да, ну, для початку зійде.
Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, я тобі спе спеціальний гість, блядь. Гусь я.
Пиши, залишай, залишай густь. Пиши густь.
Сука. Гусь. В ігри, не?
Тебе є якийсь бан слова чи ні?
Давай.
Чи я можу спілкуватися як бидло, як завжди?
Ти можеш сказати хоч, що я дирявий підарас, типу. Ну. <gasps> Засуджуй!
<laughs>
<laughs> Так, почекай.
Дирявий не можна говорити. Підарас?
Ні, ні в ко...
Можна.
<laughs> Да?
I don't like thinking
Так.
Єб, понял.
Ludmilla's on her own, Rod.
Бать ти ж.
Ця ігра вийшла в двадцять второму году.
I understand. She's my sister, remember?
Блядь.
<laughs> Шкодуй.
Шкодую. Ого, вау, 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 вау. Та ти що?
Що брать, я не знаю. Що берем?
Що вибрати, що вибрати, що? Рафік? Давай вибирай друге, блядь,
<laughs>
What better Rafiq?
погнав далі.
Simple as that.
Ти виглядаєш, як зараз Озі Осборн.
Things don't go as planned. You can tear through as much Endron scum as you like to get her out.
Підозний дід, блін.
But for now, put.
Ти в курсі, що він вмер чи ні?
Ой.
Go. Rest while we wait.
Ага, виріжеш це. Дурак. Царство небесне.
I'm just heading her way.
Чуєш, а ти слухаєш вообще, про що вони говорять?
Ей. Не, Він Дізель, Влад Бензин.
Да, во. Він дев'яносто п'ятий.
<laughs> Ярий солярка, блін.
We're not on vacation, Abe.
I know.
You can don't worry.
Алло!
Шо?
And I wish every.
Алло! Ананас тобі на вухо. Іди поспи, алло, іди, іди поспи, а?
Ми лягли сп... Ми... <laughs> Ми
Іди поспи.
Oh,
поговорили, щоб піти поспати ж.
Чет.
up.
О, ніхуя собі ти з ліжка став.
Дерьмо! Що, у мене?
Тестостерон в жопі в тебе.
I that's out.
Блядь, що я роблю своїм життям? Я дивлюсь на цю гру, блядь, проходження.
Tell me Ludmilla's okay. She's not.
Це ж відьмак е, для телефонів чи що?
My sister leaves.
Я не...
Ні, це відьма... відьмак для Android два з половиною.
Ludmilla, I'm on my way.
Піздець. Подивись на текстуру, вверх, на небо подивись. Ай, йо.
Ні, небо, це єдине, що тут красиве, щоб ти понімав. Типу, небо. О, листочок. Вони.
Так. Ні, не матюкаємося, чат, не матюкаємося.
Чшш, тут сестра моя щось говорить, якісь слова і страшні, блядь.
О, вовк.
Бля, я її сейчас выебу.
Слухай. Да-да-да, красивий. <laughs> Блядь, тебе там сестра мала, блядь, на
<laughs>
Вовк вовка виїв.
Що? Подожди.
Ёб твою мать.
Ось тобі друг, ось тобі друг, не перенести біду без скубіду.
Ти можеш на чихуахуа перетворитися?
Я їбеню, бабусеню. О! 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 О!
Пошли. А у вовка, чуєш, є лампочка на жопі.
Що? Бетмен?
На голові точніше. Ти бачиш?
Ні.
Світиться. Ні, диви, бачиш, за, м- за курсором іде оця от.
Що, йобода?
Бачиш, така точечка, да.
А.
Це, походу, світодіодна лента він з'їв.
То твої... То твої лис...
Ти бачиш?
лисі яйки так відсвічують.
Що-що, а яйки у мене.
А ну положи яйки. Лайк, і, і, лайки по, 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 по
А у мене їх нема!
Все. Нахуй ти йому під хвіст дивишся?
<laughs> Ну, бо в мене їх.
Алло, контент ніхуя.
Це Dead Space Limited Edition, що Locket.
У.
І що мені, що воно Locket? Ух ти, бля.
Лоскет.
<laughs> Лоскути. Door open.
Ніхуя.
Е, Я можу свет виключати.
О! Да, ти шо?
Це Assassin's Creed Valhalla, бля.
Це Assassin's Creed, це плюс отсоси хрен, плюс Вох Dogs, до речі, про Dogs.
Assassin's Creed.
В натурі Dogs, блядь.
<laughs> Я свет виключив, але нічого не помінялося.
Так а це ти... Ну, в тебе і так фонарик на яйцях.
Guards.
Guards.
Ludmilla, we've got a lot of company.
Люд... Людмила.
Погавкай, не, не погавкай. Скажи, уф, уф.
Бля, я не можу на собаку прийти. Давай.
Скажи. Сука, коняка бешена.
Could have caused it?
Я тут нах.
<gasps> Опа!
Fixed and fast.
Я так в клас заходжу.
Arrived on site.
Ти забув про камеру, блядь?
Овах.
Алло, Аллах.
Яка? Алло. Я собачка. Брум-бум-бум-бум біб.
О.
Блядь. Що це? Мене пістолет!
Розбав.
Мене є пістолет, блядь.
<gasps>
Чи що то є таке? То арбалета.
Рогатка.
А ти. Я ці locked. Ладно, щас, щас відкрию.
Лоскіт. Знову, хто такий Лоскіт?
Це Кент його.
Я. Щет.
Гамно! Са, са, what is it? I think the black.
А я думаю, давай я буду Люд...
Ей, воу, воу!
Людмилу, я буду Людмилу
Ludmilla, just hold up.
Давай, давай.
озвучувати.
Fuck! Roger.
Fuck. Рабко. The thing.
Я його не озвучу.
Бля, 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 я.
Я тільки по
Done fucking around.
I'm doing the good.
Людмилі. Я тільки по Людмилі.
Тихо, воу!
<gasps> Ой-ой.
В нього понос превращає.
Ёб твою мать.
Бля.
Крінджос, крінджос.
The cringe, бля. Вау, я хуя. Я туди, кобила, туди.
Коняка бешена, я казав. Блядь, ти вбиваєш F P S, алло. Не вбивай F P S, їх і так мало залишилось.
Да, хорошо, у мене є втора способність.
Нажми два.
Нажав. І шо?
Лох. Не знаю.
Я нажимаю на два. А, я на один нажимаю, бля.
І на...
<laughs>
Ой.
Шо это? Это Q. Хорошо. І шо это?
А тут будуть підсказки на підсказки, блядь, чи ні?
Q. Якщо я нажимаю Q, короче, то я міняю стиль, чи що? Да. Оце, типа, я великий такий страшний бу-бу-бу-бу-бу-бу, блядь.
Крокодіро бомбардіро.
Ух ти, ніхуя себе!
Оба! А!
Воу-воу-воу.
А!
Бля, в мене же тут попугай прилетів, я хуя.
Поліцай, поліцай. Ебать тебе там, сука, двіж.
Туда я нахуй.
Ого. Ой.
Бабах, бля.
Слухай, ну, гра року. Пес піздець.
Да. У мене попугай сів на клавіатуру і курликає.
А він в ахуї, що ти граєш, блядь?
Походу.
Протестує, блядь.
Одинадцять.
Турі iPhone тринадцять, блядь.
Ой.
О, все.
Бля, game over.
Геймо.
Це ж все попугай кричить просто.
Слухай. Та він якийсь їбанутий.
Ти не чуєш?
Я чую.
Вот і, блядь, це хорошо ж ти чуєш.
Він до мене говорить.
<laughs> А, ви з ним кенти вже, бля.
Да, по собачому. Ка- Була підсказка, була друга підсказка.
Така по котячому. Ну.
І перед тим ще підсказка.
Бля, я людину, диви!
Ніхуя ти його загерметизував.
Закрутив на зиму, бля.
<laughs>
Надо похилитися, почекай. Оба, оба, оба. А я вибрав саму сложну сложність, щоб ти понімав.
Ну, по-моєму, сама сложна сложність — це вообще включити цю гру. Це вообще, блядь, ну, левел.
Купити цю... Уговорити себе купити цю ігру, це сама сложна сложність.
Да. Ти її купив?
Та за сорок дві гривні це бонусний счет в Epic Games у мене був, короче, поняв.
Ёб твою мать.
Та в Epic Games за сорок дві гривні можна було забрати, я такий.
Максон, тебе розвели на бабки.
<laughs> По-моєму, чувак, нас кинули.
Ну, <laughs> на четвереньки і погнали, блядь.
Ні, але... <laughs> На четвереньки.
О, ебать.
Бля, відхилься!
Я, звук, звук, звук.
Давай!
Па.
Бля.
Пяу, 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 пяу,
Ти чуєш, яка музика тут грає? Бам, бам. Блядь.
Вже не грає.
Сука.
Я тільки...
Вже не...
<laughs> Тебе попугай сміється просто.
Блядь! Нащо мене вбили? Вау! Нельзя! Давай,
М. Полетів. Попугай. Добре, розкажи мені про абілки. Що, і- що, за чим я спостерігаю, блядь? Що я дивлюсь?
Бля. Дивись, оце перша білка, це, короче, я просто хилюсь, якщо я одиничку нажимаю.
Так.
Та я їбу, блядь!
Отак. Це друга абілка вже була?
<laughs> Це вже третя, блядь. Це врожденка.
На хуй, сука.
Це врожденка, називається, блядь, нажимаєш і помираєш. Я заїбався. Ну, я перший раз... Що? Ні, ні.
Перший раз завжди боляче, блядь.
О.
Все нормально.
Да, так у мене тільки...
Ні, перетворись на вовка, ти страшний, лютий піздець.
Сука, я не можу.
Бля.
Те саме відчуття, коли ти страшніше в образі людини, чим в образі вовка.
В натурі. О!
О,
Ба-ба-ба-бос, бос, бос. <gasps> Ого, ого.
ніхуя собі, малишечка, бля. Це моя жінка?
Це Крім.
Хто?
Крім.
Це кастратик.
А, обрізан. Єврей?
Да, бач, нема. Люд...
Людмила.
Людка.
А, Тель Ауді. Ай.
Блядь, тебе вбили, Ярий, тебе вбили! No, please, no!
Він перед тим її відсмоктав, все нормально.
А, все, тоді, ну.
Кров. Ого, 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 ого.
Блядь, диви на ці брові, я хуй. Є.
О.
Обана, обана, ми їм кабана, давай!
Да. Шо?
Що ти, колесико миши. Поехал!
Нажимай, нажимай.
Ту, кобила туди, я туди, вала!
Пам.
Ух ти, блядь, на що ти мене б'є, блядь, сука, долбоёб.
Оба, оба, оба. Тікай.
Блядь. Вау! Кобила туди, я туди. Вау! Все.
Так, а це твій брат чи що?
Я грибу, хто это, ты, професор Ксав'єр, блін. Отой лисий з Мазерс, блін.
З Мазерс?
Да.
Ой.
Не бачив ніколи? Та ну не смійся наді мною, попугай, я понимаю, що це абсурд.
Ти ж казав. Ну, блядь.
Наді мною даже, блядь, попугай уже вже, я ебу.
Пап, пап, папа гей.
<laughs> Папа Джей ругається.
Блядь, ну ви поки один в один йдете по ХП.
Я хочу перетворитися на такого. Вау!
Стань, стань, стань мужиком.
Ти, бля, я хотів би.
Ніхуя, він аватар!
Легенда про Анга. Що, я ульту могу нажать?
Про бумеранга.
А ну, давай. Про... <laughs> Легенда про бумеранга.
Ой,
Та в мене глисти наружу полізли, блін.
Так ти і Веном, і Спайдермен, і людина Гандон.
Мене гри... Долбойоб. Ну, це теж.
Слухай, а ти в курсі, що в тебе вообще ХП є, ні?
Ні, ми таких не знаємо.
Понял. Нажимай shift.
Бля!
О, злий, сука!
Бубах, бубах, бубах!
На. Всё, і є, є, є.
Давай, нажимай ешку.
О, о.
Мой французький поцелуй, бля.
Блядь, ти йому нирку відбив всередину.
Я йому нирку пощекотав, бля.